Всім доброго вечора, мене звати Світлана, ви на каналі Секрети зеленого саду. Сьогодні хочу показати свій спосіб вирощування петуній. Висівала я два сорти. Один сорт Лімбо і другий це Success 360 градусів. Одразу хочу сказати, що Лімбо зійшли гарно. Ось висівала в касети 96 ячейок. Ґрунт купляла, це ґрунтосуміш, купляла для розсади. Висіяла по одній насінинки у кожну ячейку. Зверху накрила пленочкою, ну, зволожила це все гарно так з пульверизатора. Накрила пленкою пищевою. І десь, мабуть, уже на четверту добу почали з'являтися сходи. І я їх, ну, почала відкривати, тому що почали ж вони підніматися і до пленочки вже доставати. Але дивіться, ви коли будете сіяти, ось у мене була така помилочка. Землю насипали майже в рівень з касетою, і тому, як тільки насінинка зійшла, вона ж одразу почала от, ну, день-два і почала вже якби впиратися в оцю плівочку. Тому на майбутнє треба, ну, отак неповну, да, насипати, щоб вона могла декілька днів сидіти під цією плівочкою. Я бачила відео, де люди казали, якщо ви одразу відкриєте, вони всі одразу впадуть. Не впадуть. У мене вони не впали, я їх відкрила, хоча деякі ще були не зійшли, а деякі вже посходили і не було змоги якби їх, щоб вони там були під той пленочкою. Головне, щоб ваша температура, от у мене, бачите, зараз 20 градусів, а так, ну, от вона в мене така і є, 19, 20. І тоді, коли вони у мене сходили, от ми були, тут температура в мене була 24, навіть 25, і це дуже жарко. От тоді вони попадають, бо дуже висока температура. А якщо у вас буде температура 20, ми тоді температуру знизили, виключили тут батарею, вона в мене тут ще й поряд, ось бачите, ми її одразу вимкнули, і все. І температура знизилась, і вони не падають. Одразу скажу, що, повторюся, вірніше, Лімбо зійшла краще, але я не хочу сказати, що 360 градусів Success гірша серія. Це все залежить від терміну, скільки років нашим насінням. Хоча на упаковці пишуть, що це цього, ну, минулого року, да, якби збір 2025, але насправді, на жаль, є такі недобросовісні Виробники насіння і пакувальники, які ж не будуть його викидати, і вони підмішують, а потім ми висіваємо, і виходить так, що щось сходить гарно, щось не гарно, але ж воно все сходить в одних і тих же умовах. І тому в мене були такі касети, яка з 96, можливо, не зійшло там штук 5, або там зійшли, ну зовсім такі погані. І от навіть можна подивитися, <laughs> це да, петунії, які вони. І поряд, ось тут взагалі, це самі перші, які я розпікірувала, це Лімбо серія. Ось подивіться, які вони вже тут великі. І всі ж вони висівалися в один день, в одних і тих же умовах. Ну, можливо, не в один день, <laughs> мабуть, 2 дні ми їх висівали. Але ж ну, день різниці. <clears throat> Одразу хочу розказати, як вони у мене тут вирощуються. Це стілаж металевий. Ми обтянули його ось такою, в Епіцентрі купляли, що якби, щоб це світло воно віддавало. Не знаю, як називається, чесно, ця штука. От, я думаю, що ви знайдете її в будівельних магазинах. Це такий поролончик, як з фольги з цього боку він. Лампа, фітолампа. І що хочу сказати стосовно цієї лампи, світла їм вистачає, тому що минулого року я на цьому ж стелажі вирощувала розсаду перцю, петуні. Петуні буквально було там один пакетик з магазину, може штучок 20 там я їх виростила. Просто щоб спробувати, чи взагалі воно в мене вийде. Воно вийшло, і цьогоріч я вже якби більше вирішила. Вже подивилася, які сімена кращі, які серії. І мені дуже сподобалося по відео відгукам, як люди показували серію Лімбо, вона дуже така гарні кущики. От вони такі гарні, вона не тягнеться. Ну і от я вирішила цю Лімбо. Просто там одне, що не так багато там є кольорів у Лімбо. Ну, зате гарні самі кущики. Стосовно лампи, одразу ж покажу, яка це лампа. Можливо, комусь буде цікаво. Так, ось лампа. Зараз, якщо буде видно. Як же показати так, щоб параметри були. О, ось, бачите, ось така лампа. Довжина у нас її метр. Так як ну, поличка у мене ось це має метр, то вона мені якраз підходить. Ну, вони є різної довжини. І оцієї однієї лампи вистачає. Ось тут у мене 70 десь 5, можливо, ось стаканчиків. І її вистачає на цю кількість розсади. Висота, можливо, для петунії можна було би і нижче трішки зробити, ну, якби вущі ці полички, туди сантиметрів, можливо, 40 висота до лампи. Але це ж не тільки в мене для петуній, далі тут буде перець, і якби йому цієї висоти якраз нормально. Тому, ну, вже такі, як є. Ось тут в мене поряд ще один вже стілаж. Продовжуємо заповнювати. Ще ця касета трошки підросте, і треба теж буде туди розпікірувати, які будуть кращі. Стосовно розсади. Посіяла я у субстрат, як я вам сказала, це земля була звичайна для розсади. Висіяла. Просто з пульверизатора ми її отак щільненько, гарненько поливаємо насіннячко, нічим не присипаємо, просто викладаємо по одній насінненьки у ячейку. Ну, можна і по дві, ось тут в мене попало дві, ну бачите, їм тут тісненько. Висіяли по насінинки і все. Дочекалися сходів, і головне, щоб воно не пересохло, особливо перші дні, коли будуть вони тільки з'являтися, ці сходи, вони такі дуже ж дрібнесеньке, це насіння, малесеньке. Головне, щоб воно не пересихало, тому, можливо, навіть два рази на день, якщо у вас буде там дуже жарко, сухо, то ви її проливайте, ну, так само з пульверизатора. Потім, якщо вона вже трошечки окріпне, берете, я, наприклад, беру спринцовку і спринцовкою проливаю. Цю розсаду я, не розсаду, а насіння, я висівала 20, зараз вам скажу, 25 листопада. Да. От сьогодні у нас 4 грудня. Ось така вона вже в мене. Я думаю, що непогано такі вже рослинки, доволі такі гарні. І за весь цей час я пролила її уже тричі добривом, де переважає фосфор. Тому купіть от такий пакетик невеличкий в магазині, щоб було більше фосфора. І проливайте. І я розбавляла трішечки слабший розчин, ніж там вказується. Ось там будете дивитися, якщо, наприклад, там 20 грам на відро води, ну вам ж не потрібно буде відро води, висипаєте його, там навіть можете просто там не на вісах його важити, якого немає таких ювелірних вагів, а висипте його на листочок і приблизно так на око розділіть на 5 частин, там, ну, наскільки, скільки, в залежності від того, скільки у вас рослинок. Я розділила на 4 частинки і ось оту одну частинку брала, розводила з розрахунку того, що це виходить у нас, якщо це 20 Це 5 грам, виходить десь на 2,5, да, літра води. Ну, я десь, в принципі, так і розвела. Не зменшувала <laughs> сильно дозу. Хто боїться, можете зменшити. І пролила фосфором, тому що фосфор нам потрібен, щоб наростало міцне коріння. І так я проливала кожного разу, от я їх проливаю раз на 2 дні. Пройшло 2 дні, я поливаю. Дивлюся, що вона так вже попідсихала трошки. Не роблю болото, звісно ж. Оці, що більш так трошечки мокріші, це просто тільки були пересаджені. Того це попікіровані, то вони так трошки мокріше виглядають. А так не роблю болото, намагаюся, щоб таке трошки підсушений ґрунт був, тоді і хвороб у вас буде менше. І от я дивилась, там грибний комарик заводиться. А якщо дуже волога ґрунт буде, а він буде шкодити ваші рослини. Тому, якщо ви будете підсушувати трішки ґрунт, то комарика не буде і, звісно ж, менше у вас тоді, а можливо, взагалі не буде хвороб. От хвороб я ще не проливала. Думаю, що от сьогодні я їх пролила кальцієвою селітри. Зробила такий слабкий розчин, взяла чайну ложечку кальцієвої селітри і розвела десь на 9 літрів води теплої. Ну, мені не треба було, звісно, <laughs> 9 літрів, але так, ну, залишок вилила там на дворі в траву. А цим розчином пролила кальцієвою селітрою свої петунії. Навіщо нам потрібна кальцієва селітра? Ну, селітра нам потрібна для того, щоб наростити зелену масу. Азоту там 15%, і зелена маса у нас буде нарощуватись. І кальцій. Кальцій нам потрібен для того, щоб зміцнити клітини наших рослин. Якщо будете удобрювати кальцієм, ваші рослини будуть міцні, стебла будуть міцні, листя будуть міцніші. Ну і тоді, звісно ж, буде і хвороби не будуть так до них чіплятися, бо до здорової рослини і важко, щоб вона вчепилась. Ну і загальний вигляд буде і гарний. Буде гарний такий зелений кущик. Ось я сьогодні їх пролила кальцієвою селітрою. Ну, буду дивитися, можливо, через тиждень пролью ще раз їх таким самим розчином. А так, планую наступного разу, коли буду їх поливати, це буде десь через 2 дні. Ну, зазвичай я так і проливаю. Це буде в мене Магнікур Energy, це від хвороб. І я вам теж совітую пролити від хвороб, тому що, якби не було, це закрите приміщення, хоч я тут і відкриваю вікно, провітрюю і все, але все рівно ж закрите приміщення, то можуть з'явитися хвороби, хоча я ж кажу, підсушую ґрунт, ну, краще зробити профілактичну обробку, ніж потім лікувати, і, мені здається, вже буде важко їх вилікувати. Час буде втрачений.
Що стосовно фунгіцидів Previcur Energy, то я не буду ніяку дозу зменшувати. Яка доза написана на упаковці, так я буду і робити. Тому що якщо ви зменшите дозу, то ефекту від цього не буде. Стосовно шкідників, не знаю, я їх не обробляла. Минулого року не обробляла і не було у мене тут шкідників. Не знаю, навіть не знаю, що вам сказати, тому що я би й обробила, але так як у мене це жиле, ну як би жиле приміщення, це так у нас кухня <laughs> трьохкімнатна, і ну, не хочеться, да, тут якби обробляти ніякою такою хімією по листу, щоб навіть і біопрепаратом, біо, добре, що він біо, але мені здається, не зовсім воно все біо. І не хочеться якби цим тут обробляти, де будеш їсти, і продукти зберігаються. Тому, ну, поки що так, буду дивитися. Буду намагатися ж не переливати, щоб не було шкідників. Тля одна, от тля, який шкідник, саме найбільше у нас на літом на петунях тля. <laughs> Тлі, звісно, тут немає, звідки їй би взятись. Кліщів тут також немає. У мене просто навіть тут немає ніяких кімнатних рослин, які б я занесла без вулиці. Стілаж перед тим, як сюди заносився, він був оброблений, стояв <laughs> на морозі. Потім я його обробила, занесла. Ну, я думаю, що якби були шкідники, то вже, мабуть, би вони себе би проявили би до сьогоднішнього дня. Вже пройшло тут місяць, то, мабуть, би вони вже десь показалися, так думаю. Навіть не місяць, а більше місяця. Ну, да, більше місяця, майже півтора вже. Тому ось так от. Стосовно підкормок, які я ще буду робити. Звісно, буду робити добриво 20-20-20. От пролью кальцієві селітри десь, можливо, через тиждень. А так, взагалі, я вам совітую не удобрювати там якось раз на тиждень. Краще зробіть це добриво трішки слабше, і кожного разу, коли ви їх проливаєте, проливайте з цим добривом. Чому саме так? Тому що якщо у вас немає належної температури, наприклад, у вас буде там трішки холодно, або навпаки, там буде трошки більше, ніж 20 градусів, 19 більше. Ну, якби для петунії гарна температура 19-18. Якщо у вас буде вона вища, вона буде від тепла тягнутися. Не буде світла, вона буде тягнутися. І якщо ви будете її проливати ще тільки водою, вона ще більше буде тягнутися. А коли ви проливаєте добривами, ви ж, як прочитаєте склад будь-якого добрива, це сіль. От, щоб ми не взяли кальцієва селітра, там 20-20-20, фосфорне, ну, любе добриво, калійні добрива, любі добрива, які ви візьмете, це все солі. А сіль, Це от дивіться, коли от ви, наприклад, дуже хочете пити води, і вам дадуть воду звичайну, ну, якби не солену, да, яку ми п'ємо, і стакан, да, і дадуть стакан соленої води. А соленої води ви зробите, ну, ковток, два, да, і, ну, три там, ну, не вип'єте весь стакан. А от коли вам дадуть стакан звичайної води, ви, звісно ж, коли хочете пити, ви його все вип'єте. Так само рослина. Солену воду вона не може якби всю одразу, от ви їх чим пролили, вона одразу буде її всю брати. Ні, вона буде її поступово брати. І тому ваші рослинки будуть набирати зелену масу, нарощувати коріння, там, формувати бутони. А якщо ви будете їх просто ляти звичайну водичку, вони будуть тягнутися, бо вони її будуть всю одразу от пити, засвоювати, знов пити, і вони будуть тягнутися. Тому моя порада вам, от візьміть за таке правило, коли проливаєте, кожен раз якесь легеньке там, невелику концентрацію робіть добрива і проливайте з цим добривом. Можна робити, ну, навіть і совітують, що от вимивати ці солі, можливо, там раз, наприклад, от проливали там 7 разів підряд добривом, а потім раз візьміть і пролийте звичайну водичку. Да, я теж так інколи роблю, ну, щоб якось трошки ці солі вимивати. Ну, в принципі, все, що хотіла розказати, мабуть, розказала. До речі, хто хоче висіяти з петуньки для себе, якби, щоб виносити їх, ну, влітку вже на подвір'я, це ще зарано. Я вам совітую десь це починати в середині лютого посівати. Мені вони потрібні набагато раніше. Це в мене був перший висів, зараз буде ще другий етап <laughs> висіву. Тому не спішіть, не спішіть, ще є час підготуватися, купити лампи. І, до речі, що хотіла сказати стосовно ще освітлення. Ось зараз у нас світлом скрізь його вимикають, тому лампи в мене світять, от скільки є світло, скільки вони й світять. Світло у нас зараз вимикають десь, можливо, один раз десь на 7 годин за добу. Тобто весь час світять лампи. 7 годин не світять, а весь час світять. Минулого року з світлом взагалі не було проблем, то перші, мабуть, 3 тижні у мене ці лампи світили взагалі 24 на 7. Я взагалі їх не вимикала, тому що, наскільки я прочитала інформацію, що чим більше світла отримає петунія в перші от тижні, тим краще буде розвиватися. Ця квітка, будуть отакі гарні кущики, вона не буде потягнута. Знаєте, так інколи там продають на ринках, десь є такі петуньки, дивишся на неї, а вона там ось такий горшечок, а з нього висить така довга-довга така рослинка, і там на кінці щось квітне. Це все тому, що не вистачало світла, не вистачало добрив, не вистачало температури їй належної. Ну і, звісно, ще багато що, да, залежить від самого сорту насіння. Тому от сорт Лімбо мені вже він подобається, як він себе поводить, що вони такі от при землі. От, якщо так і подивитись на будь-які кущики, вони такі приземисті, вони не тягнуться, вони такі гарні-гарні, такі формують кущики. Ось там навіть такі вже величенькі є десь. Зараз покажу. Ось дивіться такі. І вони так видно, що вони не тягнуться. Ось такі гарні. Тому висівайте, гарних вам рослин. Всього найкращого. До побачення!